Доїхати до Києва із Коломиї із 12 вересня буде значно легше. Укрзалізниця вирішила доєднати 5 причіпних вагонів до поїзду «Гуцульщина». Нагадаємо, він курсує за маршрутом Рахів-Київ. Таке нововведення покликане задовільнити велику кількість бажаючих відвідати столицю. Більше знає Богдан Малецький.
Зокрема, у 5 вагонах буде понад 200 додаткових місць для зручності пасажирів та урахуванням попиту на квитки в західному напрямку Укрзалізниця з 12 вересня 2015 року включатиме 5 причіпних вагонів з сполученням Київ-Коломия до складу фірмового поїзда «Гуцульщина». Начальник вокзалу станції Коломия каже, що таке нововведення вже давно чекали коломияни.
Ну, я думаю, що в принципі існування такого потягу вже дає можливість доїхати коломиянам до Києва, до столиці. Для Коломиї це дуже зручно, адже якщо ми могли продавати не більше, наприклад, 100 квитків до Києва на даний потяг, тобто не більше двох вагонів.
З середини вересня ще більше мандрівників зможуть насолодитися колоритом південного Тернопілля та Покуття за допомогою залізниці, а залізничники завдяки причіпним вагонам оптимізують витрати на утримання пасажирського сектору перевезень. Додаткові причіпні вагони, з яких один плацкартний та 4 купейних, курсуватимуть у складі двогрупового поїзда «Гуцульщина» номер 357-358. Коломияни кажуть, що це добрий почин і його треба продовжувати надалі.
Звичайно, що потрібно. Багато, заселеність велика, звичайно, потрібно. І тим більше моя дочка там живе, дуже, дуже є потрібно. Зовсім нема білетів, дуже часто білетів нема.
По-перше, студенти їздять. Потім хто працює, приїжджає, буває сюди. Я знаю, що у мене син приїжджав, білетів неможливо було купити.
Отож пропонуємо вашій увазі графік руху причіпних вагонів Київ-Коломия та Коломия-Київ. Відправлення зі столиці о 16:53 до Коломиї поїзд прибуде наступного ранку о 7:01, до Рахова о 10:36. У зворотному напрямку з Рахова поїзд відправлятиметься о 12:30 на станції Коломия. О 16:14, 16:39 до нього додаватимуть причіпні вагони. Прибуття до Києва о 6:26 наступного ранку. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».